Ква. Хто в теремочку живе? Хто у високому живе?
Я муха цокотуха.
Я мишка шкряботушка.
А ти хто?
Ква. Я жабка квакушка. Пустіть мене в теремок.
А що ти будеш робити?
Ква. Буду воду брати і город поливати. Ква. Ква.
Удвох жити добре, а втрьох краще. Ласкаво просимо.
Хто там в теремочку живе? Хто у високому живе? А ти хто такий? Ха! Я? Ха-ха! Я зайчик-побігайчик.